Вітаю! Сьогодні я вам розкажу про теракотову армію і давайте не затягувати.
Привет!
Теракотова армія – це легендарні глиняні захисники, що складалися з повнорозмірних воїнів, коней та колісниць. Ця армія була призначена для оборони інтересів імператора Циня Шихуанді в потойбічному світі. Ці горді стражі були поховані разом із самим імператором у 210-209 роках до нашої ери. Император Цинь Шихуанді, відомий як об'єднувач, відзначився своєю здатністю об'єднувати роз'єднані китайські королівства, перетворюючи їх на могутню імперію. Під його керівництвом було розпочато будівництво Великої китайської стіни. Будівництво імператорської гробниці почалося у 247 році до нашої ери із залученням 700 тисяч працівників і ремісників, і тривало це все 38 років. Спочатку імператор планував поховати разом із собою 4 тисячі живих воїнів, проте його радники прихуїли від такої заяви, а потім відговорили його від цієї ідеї. Йому пояснили, що такий жорстокий крок міг би спровокувати бунт і послабити військову потужність імперії. Тому вони вирішили поховати глиняних воїнів, подвоївши їх кількість для більшої надійності. Хоча імператор Цинь вніс значний вклад у розвиток імперії, його ім'я було обговорювано ще й з приводу жорстокості. В гробниці було знайдено сотні скелетів, більшість з яких належали ремісникам та працівникам, які допомагали у будівництві цієї споруди. Їхні тіла були поховані, щоб зберегти таємницю цього місця та його скарбів. Після закладання скарбів ворота були запечатані, зачинивши всіх робітників всередині, так що ніхто не міг вибратися. Над мавзолеєм висадили дерева та рослини, щоб він зовнішньо виглядав як звичайний пагорб. Серед 8 тисяч теракотових воїнів неможливо знайти навіть двох ідентичних облич. Кожна фігура унікальна, навіть зачіски відрізняються. З обличчя воїнів можна визначити національність солдатів Китайської імперії. Серед них є китайці, уйгури, тибетці, монголи та представники багатьох інших національностей. Обладунки, одяг та взуття відтворені з неймовірною точністю. Серед теракотових воїнів можна зустріти офіцерів і рядових, лучників та піхотинців. І неподалік виявлені статуї акробатів, музикантів і чиновників. Дуже символічно, як на мене. Процес створення теракотового війська розпочинався з добування глини необхідної якості. Після обпалювання глина ставала твердою, як камінь. Її місили і формували в смужки, які потім намотували на корпус воїна. Таким чином створювався тулуб. При цьому кожен воїн виходив унікальним, оскільки використання форм не передбачалося. Поступово намотували нові шари, щоб нижні шари підсохли. Після формування корпусу йому надавали остаточного вигляду, додаючи додаткову глину для створення обладунків та відзнак. Окремо виготовлялися голова, руки і ноги. Відомо, що риси обличчя кожного воїна малювалися з реальної живої людини. Після того, як всі компоненти були готові, їх залишали сушитися протягом 10-14 днів, а потім опалювали в печі. Цікаво, що печі для опалювання не було знайдено, але для виробництва такої величезної кількості скульптур високої якості необхідно було мати високорозвинене промислове виробництво, якого в ті давні часи в Китаї ще не було, до речі.
Після опалювання воїна покривали лаком, на який наносили фарбу. Робота над створенням війська тривала 10 років. Китайські вчені встановили, що частина скульптур виготовлена з матеріалу гори Лішань, переважно коні й колісниці. Кожен теракотовий кінь важить понад 200 кг, а вага глиняної фігури людини 135 кг. До цих пір залишається загадкою, як протягом понад 2000 років зброя залишилась гострою і не втрачала свого блиску. Сучасні дослідження показали, що всі металеві предмети були покриті сплавом з хрому. Але такий метод був відомий лише в 20-х роках минулого століття. Як стародавні китайці могли дізнатися про цю технологію?
Та й чорт його знає, я що свічку там держав, я не їб.
Цинь Шихуанді ніколи не говорив про свою смерть і не залишив жодних інструкцій щодо спадкування влади. Лі Си використав цю ситуацію, щоб встановити на троні другого сина першого імператора, 18-річного Хухая. Опозицію, яку складали старший син Фусу та головнокомандувач Ментян, було ліквідовано. Таким чином, Хухай став другим імператором Цінь Ерши. Цинь Ерши не виявився таким здібним, як його батько. Повстання почалися по всій країні, імператорський палац було спалено разом із цінними архівами. Через 4 роки після смерті першого імператора його син був вбитий, і династія Цинь припинила своє існування. Наступна китайська династія Хань відкинула легізм як філософію управління держави, при цьому зберігаючи ряд політичних та законодавчих установок, впроваджених Цинь Шихуанді, і зв'язала їх з конфуціанською ідеологією. Таким чином, результати діяльності першого імператора були передані наступним поколінням правителів Китаю у такому синтетичному вигляді. А щодо теракотового війська, воно було знищено розлюченими повстанцями. От така хуйня, малята. Ай, знову, блять. Щоб убезпечити себе від майбутніх нападів, він звелів будівництво оборонного муру на північних кордонах держави, що згодом став відомий як Велика Китайська стіна. Однак це будівництво забрало життя приблизно 10% населення імперії. Ну а від мене вам велика подяка. Хай щастить!